Розділ три. Яким чином можна запобігти конфлікту? Конфлікти є невід'ємною частиною життя, але їх можна уникнути або мінімізувати, якщо знати, як правильно діяти. Запобігання конфліктам вимагає певних навичок і підходів, які можна розвинути. Ось кілька ключових методів, які допоможуть тобі уникнути конфліктів і створити гармонійні відносини. Перше. Слухай активно. Активне слухання – це один із найважливіших елементів ефективної комунікації. Коли ти уважно слухаєш співрозмовника, ти показуєш, що його думки і почуття важливі для тебе. Це допомагає уникнути непорозумінь і зменшує ймовірність конфлікту. Зосередься на співрозмовнику. Уникай відволікаючих факторів і зосередься на тому, що каже інша людина. Показуй розуміння, використовуй невербальні сигнали, такі як кивання головою або усмішка, щоб показати, що ти слухаєш і розумієш. Переказуй сказане. Перефразуй основні моменти, щоб переконатися, що ти правильно зрозумів співрозмовника. Друге. Контролюй емоції. Емоції часто є причиною конфліктів. Важливо навчитися контролювати свої емоції і не дозволяти їм керувати твоєю поведінкою. Глибоке дихання, коли ти відчуваєш, що емоції починають виходити з-під контролю, зупинися і зроби кілька глибоких вдихів. Медитація. Регулярна медитація допомагає розвинути навички самоконтролю і зменшити рівень стресу. Пауза. Перед тим, як реагувати на провокацію, зроби паузу і обдумай свою відповідь. Третє. Виявляй емпатію. Емпатія – це здатність зрозуміти і розділити почуття іншої людини. Виявляючи емпатію, ти показуєш, що тобі не байдужі почуття і переживання інших, що допомагає запобігти конфліктам. Запитай себе, як відчуває себе інша людина. Спробуй поставити себе на місце співрозмовника. Висловлюй розуміння. Скажи, що ти розумієш, чому інша людина відчуває себе саме так. Будь підтримуючим, покажи, що ти готовий підтримати і допомогти. Четверте. Будь відкритим і чесним. Відкритість і чесність у комунікації допомагають уникнути конфліктів, оскільки вони зменшують ймовірність непорозумінь і помилок. Говори прямо, висловлюй свою думку і почуття чітко і прямо, без прихованих натяків.
Будь щирим. Не бійся бути вразливим і чесно говорити про свої почуття і потреби. Питай і уточнюй. Якщо ти не впевнений у чомусь, не бійся запитати і уточнити. П'яте. Розвивай навички вирішення проблем. Замість того, щоб уникати проблем, вчися вирішувати їх конструктивно. Це допоможе запобігти конфліктам і зміцнити відносини. Визначай проблему. Чітко визнач, у чому полягає проблема. Шукай компроміси. Спробуй знайти рішення, яке задовольнить обидві сторони. Будь готовим до співпраці. Працюй разом з іншою стороною для досягнення спільної мети. Шосте. Залишайся спокійним. Зберігати спокій у конфліктних ситуаціях – це мистецтво, яке допомагає уникнути ескалації конфлікту. Практикуй релаксаційні техніки. Використовуй методи релаксації, такі як глибоке дихання або візуалізація, щоб зберігати спокій. Будь терплячим. Пам'ятай, що вирішення конфлікту може зайняти час, і будь готовим працювати над ним поступово. Фокусуйся на позитиві. Спробуй знайти позитивні аспекти ситуації і зосередитися на них. Навички запобігання конфліктам можна розвивати і вдосконалювати. Використовуючи ці поради, ти зможеш створити гармонійніші відносини і уникнути багатьох непорозумінь і стресів у своєму житті.